Що, якби звичайний душ перетворився на джерело м'якої очищеної води, яка не сушить шкіру, не залишає вапняного нальоту і навіть покращує стан волосся? Звучить як фантастика, але ми перевірили, це реально працює. Сьогодні на каналі Техногайд покажемо найкращі душові насадки з фільтрацією, які справді змінюють відчуття від кожного прийому душу. Вода стає м'якшою, тиск кращим, а сам процес приємнішим у рази. Ми підібрали моделі, які доступні і на AliExpress, і на українському є-каталозі, тож ви легко знайдете їх за посиланнями під відео та в закріпленому коментарі. Якщо вам зайшов цей формат, поставте лайк, напишіть, якою насадкою користуєтесь ви, і не забудьте підписатися. Підтримати канал можна через банку, посилання також в описі. А тепер дивимось, що у нас у топі. Наступна насадка майже як гість із майбутнього, у неї три режими. Тиск такий, що здається, ніби водопровід ожив, а потік води почав дбати про тебе. Зангджі третьої версії виглядає просто, але всередині мікрогранули, які встигають за кілька секунд очистити воду від хлору, запаху і того всього, чого не має бути на шкірі. Перемикання між режимами йде плавно. Дощ, масаж, каскад – усе тут, але не ідеал. Пластикова конструкція дає про себе знати вже після кількох місяців використання. Якщо різьба не ідеально підійде, готуйтесь до протікань. Іноді фільтри бувають надто щільні, і вода йде слабо, особливо в квартирах зі слабким тиском. Але якщо все зайшлось, відчуття від душу стають зовсім іншими. Зангджі – це той самий приклад, коли дешевий Китай може приємно здивувати, якщо потрапив у правильні руки. На четвертому місці нашого рейтингу TurboSharp Shower Head з фільтром і трьома режимами. Ця насадка поєднує в собі ефективність, доступність і стильний дизайн. Ця насадка забезпечує високий тиск води, що дозволяє насолоджуватися приємним масажем під час душу. Завдяки вбудованому фільтру вона очищує воду від домішок, покращуючи стан шкіри та волосся. Три режими розпилення – дощ, масаж і комбінований – дозволяють обрати оптимальний варіант для кожного користувача. Придбати цю лійку можна як на AliExpress, так і на українських платформах, таких як Розетка та Prom крапка ю а, що робить її легко доступною для широкого кола споживачів. Завдяки поєднанню функціональності, якості та привабливої ціни, ця душова насадка заслужено займає четверте місце в нашому рейтингу. Третє місце займає душова насадка, яка не просто поливає тебе водою, а дозволяє керувати кожною краплею. Три режими, які перемикаються одним рухом, від м'якого туману до концентрованого струменя, який наче розминає спину після важкого дня. Окремий кайф – це кнопка зупинки потоку. Не треба тягнутися до вентиля, коли намилив голову, не просто клац, і вода припинилась. Корпус виглядає солідно, збірка міцна, в руці лежить приємно. Вода подається рівномірно, тиск стабільний навіть при слабкому напорі. Звісно, як і більшість бюджетних моделей, вона повністю пластикова, тому з плиткою краще не експериментувати. І фільтрація тут більш декоративна, ніж реальна. Але у своїй ціновій категорії це справжній must-have, особливо якщо шукаєш щось функціональне І зручне без переплати. На другому місці нашого рейтингу душова насадка з великим екраном та трьома режимами розпилення, яка поєднує в собі ефективність, доступність і стильний дизайн. Ця насадка забезпечує високий тиск води, що дозволяє насолоджуватися приємним масажем під час душу. Завдяки вбудованому фільтру вона очищує воду від домішок, покращуючи стан шкіри та волосся. Три режими розпилення – дощ, масаж і комбінований – дозволяють обрати оптимальний варіант для кожного користувача. Лідер нашого рейтингу – душова насадка, яка поєднує в собі японську простоту, китайську інженерію і дух майбутнього. Xiaomi Mijia – це не просто лійка, це повноцінний пристрій. Вода проходить через багатошарову фільтрацію, тиск вирівнюється через мікросопла, а сам потік стабільний, рівномірний, максимально м'який для шкіри. Цей гаджет створено не для понтів, а для комфорту. Мінімалістичний дизайн без жодних кнопок чи лампочок, тільки функція і точність. У руці тримається легко, кут продуманий до міліметра. І саме ця простота – головна фішка. Вода йде рівно, без бризок, наче тебе миє не душ, а персональний водяний майстер. Мінусів майже немає, хіба що ціна трохи вище середньої. Але коли мова про Xiaomi, ти розумієш, та заплатив раз, отримав якість надовго. І це не просто насадка, це частина великої екосистеми комфорту. Ось такий у нас вийшов душовий рейтинг від найпростіших бюджетних моделей до справжніх флагманів із дисплеями і потужним тиском. Тепер ви точно знаєте, яку насадку обрати, щоб кожен душ був не просто звичкою, а мікросеансом релаксу. Усі актуальні посилання шукайте в описі під відео та в закріпленому коментарі. Якщо хочете більше таких корисних оглядів, ставте лайк, пишіть, яку насадку вже використовуєте, і підписуйтесь на Техногайд. Підтримати проект можна через Монобанк, посилання також під відео. Миймося не тільки чисто, а й технологічно. Побачимось у наступному відео.